Добрий день, дітки! Сьогодні пограємося зі звуком Л. Вимовляємо звук Л декілька разів. Л, Л. Де живе звук Л? За верхніми зубками. Губки в усмішці, зубки злегка розкриті. Поставте долоньку на горлечко і промовте звук Л. Горлечко працює? Так, горлечко працює. А тепер виділяй звук Л у реченнях.
Білка сидить за ялинкою. Яблуко росте на дереві. Метелик сидить на листку. У Миколки молоток і пилка. Сливи лежать на тарілці. Тарілка стоїть на столику. Листя лежить під кленом. Володя їде велосипедом. Людмила їла малину. Валентина пила молоко. У Злати зелена блузка. Дятел летить над кленом. Лисиця біжить від лева. Козел стоїть коло осла. Мила сіла на стілець. Бджола сіла на липу.
Пилип стоїть коло липи. Голуб летить над клумбою. У Пилипа блакитна футболка. Волошки ростуть на лузі.